Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо про робочі будні Олександрійського Червоного Хреста. Стартує масова кампанія проти сказу тварин. Міський осередок Товариства Червоного Хреста України восьмого травня відзначив своє професійне свято. Сьогодні організація підтримує новоприбулих В П О, бере участь у міжнародних грантах та залучає до волонтерства активних школярів і студентів з навчальних закладів міста. Більше про роботу міського осередку у наступному сюжеті.
Всесвітній день Червоного Хреста та Червоного півмісяця щороку відзначають восьмого травня. Робота організації спрямована на надання допомоги людям під час збройних конфліктів. Міський осередок Товариства Червоного Хреста України працює зараз за шістьма напрямками.
Це гуманітарна допомога, видача гуманітарної допомоги. Перша допомога, навчаємо населення навичкам першої допомоги. Психосоціальна підтримка, догляд вдома, банк одягу в нас вже відкрився і, звісно, програма «Браво», яку ми, в принципі, почали з початку року цього.
Організація більше уваги приділяє новоприбулим громадянам із зони бойових дій.
Ну, на жаль, такі, така ситуація є, і люди їдуть, і ми, як то кажуть, робимо резерв для таких людей і стараємось потрошечки допомагати людям, які ще не отримали за ці роки допомогу від нас. Ну, так як у нас склад не дуже великий, ну, по, по мірі надходжень, то ми стараємось допомагати. Продуктовий набір, набор, набір хімії в нас є, але вони, на жаль, йдуть на сім'ї від п'яти людей. Ковдри, подушки. Ті люди, які приїжджають і в них немає, скажімо так, спати даже на чому, то у нас є набори розкладачка, там подушка, матрас, ковдра, все йде в наборі. І такі набори видаємо. Ну, така зараз допомога є.
Міська організація є активним учасником різноманітних програм. Одна з них – «Браво». Вона дає можливість залучати кошти на підтримку та розвиток міського осередку, а також відкриває нові можливості для навчання волонтерів.
Клуб активного довголіття. Ми хочемо не тільки залучити молодь, а й людей похилого віку долучити так, ну, до всяких різноманітних ярмарок і все, всякого іншого. Там будуть і психосоціальна підтримка допомагати нам в цьому проєкті. Зараз він в стадії розробки, як то кажуть. Я думаю, що через пару місяців ми вже будемо точно знати, буде він чи не буде. Також Пишемо декілька грантів закордонних. Там поки що не можу сказати, вже як, ну, як буде якийсь результат. Треба, я думаю, ну, я завжди казав, що е, треба не казати, а робити, а потім вже показувати якусь картину.
Також при Олександрійському товаристві Червоного Хреста України працює банк речей. Їх видача відбувається з понеділка по четвер з десятої до чотирнадцятої години. Поповнити його може кожен. Речі потрібні усіх категорій. Головна умова, щоб вони були чисті. Найближчим часом міський осередок планує презентувати себе на широкий загал, розповідає очільник Олександрійської організації.
Хочемо вийти в місто, показати, що ми тут є, і, в принципі, люди будуть, я думаю, приходити, питати, ну, будемо відповідати на питання. Я думаю, що питання у людей є до нас все одно. І плануємо ми приблизно на двадцять четверте на, на площі біля Д К Світлопольський. двадцять четвертого числа, але я думаю, що як це точно все узгоджимо, то ми повідомимо во всіх соцмережах.
Масову пероральну імунізацію диких тварин від сказу проведуть в Олександрійському районі у другій половині травня. Мета таких заходів – профілактика розповсюдження сказу, адже ситуація з цією хворобою на Кіровоградщині залишається складною. Детальніше нам розповів начальник Олександрійського Р У Держпродспоживслужби.
Ситуація зі сказом на Кіровоградщині залишається напруженою. З початку року в Олександрійському районі виявлено шість неблагополучних пунктів, розповідає начальник Олександрійського районного управління Держпродспоживслужби в області.
Петрівський, по Приютовській територіальній громаді було три випадки, один випадок по Попельнастівській територіальній громаді, один випадок по Світловодській, один по Великоандрусівській. В розрізі видових тварин хворіли, це було три собаки, один кіт, одна коза і одна велика рогата худоба.
Основним джерелом розповсюдження сказу є червона лисиця, тому в районі з метою профілактики проведуть масову пероральну вакцинацію диких тварин. Запланована вона на другу половину травня.
Планується в Олександрійському районі охопити площу близько чотирьох тисяч квадратних кілометр, кілометрів, розкидати близько ста тисяч доз вакцини. Вона буде проводитися наземним розподілом вакцини. Це будуть сформовані бригади з представників територіальних громад, органів лісового господарства, користувачів мисливських угідь, представників районної лікарні ветеринарної медицини, фахівців Держпродспоживслужби. Вручну будуть бригади, буде близько шістдесяти, орієнтовно близько шістдесяти бригад, які будуть працювати близько шести днів.
Приманки розкидають у лісах, полях, вздовж лісосмуг, тому представники Держпродспоживслужби звертаються з проханням до мешканців населених пунктів не чіпати їх руками, так як приманка матиме сторонній запах і тварина її не з'їсть.
Ця вакцина має розмір сірник, сірникової коробки, вона має специфічний м'ясо-кістково-борошно запах, ну і такого вона розміру, сірого кольору, і всередині цієї коробочки є капсула з вакциною. При укусу лисиці капсула росте, і попадає вакцина на слизову оболоночку рота. При розкладанні цієї вакцини визначається одна контрольна точка, де на протязі там енного періоду часу, на треті там і інші дні там проводиться контроль за поїдання вакцини. І при проведенні в, то, в тому році контролю на контрольній точці, то поїдання становило близько сто відсотків.
Крім пероральної імунізації тварин, проводяться також і щеплення чотирилапих у приватних будинках, адже вакцинація від сказу захистить не тільки тварину, але й її господаря від небезпечної хвороби.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.